Вітаємо на матчі першої ліги чемпіонату КУП. Бачимо, що такий сьогодні стартовий склад від команди Артема Криворучка. Ну, вже ну, побачимо. Ось тут ще є боротьба за то, в якій позиції залишиться до півфіналу. Зараз шанс Віктор, цей фол від свого гравця, тому що він жодної логіки. Ну що, Олександр Лисюк зараз можливість є для нього. Дальній кут, ну так. А то ні, Номер залишається. Артем Криворучко, ну там просто лютує проти сьомого номера своєї команди. Добре, дуже класно вміє обирати позицію Микола Обію. Ось це сильна сторона цього футболіста. Єрмак зараз рахунок чого сьогодні спробують фіолетові перемогти. Зараз автогол трапляється. Віктор Головатюк простилював і ось так. Ось це можна відзначити. Мережин. Андрашин. І зараз забиває Якубаш. Олександр Якубаш відзначається. 13 номер. М'яч. Олександр Якубаш продовжує забивати. Йому не важливо, в якій команді він грає. Він полюбляє зробити зараз. Розвернути цю гру. Чи вдасться? Зараз удар і гол! Який м'яч від стійки. Без шансів. Без шансів. Передача вперед. Зараз Микола Біюх приймає собі. І зараз не дають йому пробити. Підводиться Микола. Погрібний в дальній кут і забиває. Забиває сьомий номер. Погрібний зараз.
Завершення вдалося забити переможний гол. Ярослав Намчук. Зараз погрібний шанс і забиває, оформлюючи дубль. Сьомий номер Magic Consulting. Як серйозно попрацювати. Ну, зараз шанс. Микола Обіюх не забиває. В команді Magic Consulting в Панамі. Такий Панамі. Передача. Гербут. Надійно, надійно грає Сергій, накриваючи цей м'яч. Якубаш. Якубаш тримає Олександра, і він забиває. Олександр Якубаш. Оформлюючи дубль. Так, ну ось. І тут забиває, і там забиває. Ну, людина полюбляє грати в завершальній стадії. Удар Гербу. Ну, та трошки засмутився гравець NC Beach Soccer, так, нібито така вже спецкодора Микола Біюк. Микола! І Павло Хитий з таким фінтом. Погрібний. Дуже непогано сьогодні виглядає сьомий номер Magic Consulting. Микола Обіюк в дальній кут. Тут молодь бігає, не спинити її просто на швидкості. Передача Якубаш відкриває цей пас постійно і забиває Віктор Головатюк. Забиває Віктор. Ну, Якубаш постійно там чатує біля голови. Звичайно, що виправдати ситуацію дуже складно. Ну, бувають зараз Гербут, класний сейв Гербут. І знову фланг. Олександр Якубаш технічно. По-бразильськи так підкинув собі і передача на порожні ворота можна забивати. Вдається забити. Вдається забити зараз цей гол. 7-1 стає. Грибний. Якубаш знову в атаці. Що, підкине собі чи ні? Підкидає. І пробиває в ближній. Ух, тут.